Група ялтинців обурилась з закриттям вечірньої школи і готова до рішучих дій. Я хочу тому що я по-другому не його Я не знаю, я не хочу, как як якби виступати проти власті чи ще проти когось. Просто, пожалуйста, не закривайте цю школу. До мітингувальників чиновники не вийшли. Спостерігали за ними із вікон міськради. Народний депутат Олег Ляшко вирішив підняти людей до зали, де депутати готували остаточне рішення про долю вечірньої школи. Громадський актив Великої Ялти буквально прорвався на сесію міськради. Доравці, всі, хто хоче куди руки. Люди поприходили, ви їх слахають відкрита сесія. Народу, Олег Ляшко запропонував зняти з порядку денного питання про ліквідацію вечірньої школи. Ялтинські депутати проігнорували лідера радикальної партії. Составу, 128 в року, в той року, школу 20 до 28 людей. Не прийшло сколько чоловік на сіці. Почну? Але це. Вийшовши до трибуни, Олег Ляшко звинуватив ялтинських чиновників у крадіжці та корупції. Ви у нас збираєтеся розказуєте хвалити. Ви візьміть віників у руки, і підіть підметіть ялту. І Боянчук, покажіть приклад. Висловлювання Олега Ляшка не сподобались Білоблакитним. Більшість регіоналів залишили сесію. Регіоналів, Депутати, які залишились, намагались винести Олега Ляшко із зали засідань. О, куди пішов, ніхто нікуди не піде. Сам підеш через мій ні? Я сказав, так і пантерала випускай. Я сказав, сюди після потасовки депутати повернулись до голосування. Перше, регіонали провалили. Міський голова оголосив про повторне голосування. Рішення знову не прийняте. Ви не рішення. Зупиніться. Регламентна комісія вирішила, не спрацювала система для голосування. Третє провели підняттям руки. Забирайте в людей майбутньому.